Капеланське благословіння на перше червня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо молитву Ісуса до Отця за своїх учнів. І Він каже, що Ти, Отче, молюсь Тебе лише за них, не за весь світ, але за тих учнів, тих, кого Ти дав мені. І я їх зберіг в цьому світі, і ніхто з них не загинув, крім сина погибельного, як щоб збулося з Писання. Але вони залишилися жити для того, щоб мати життя вічне. А життя вічне – це те, щоб вони знали Тебе і кого Ти послав, тобто Ісуса, Ісуса Христа. І це є вічне життя. І що вони збереглися в цьому світі, і вони Твої, і вони, щоб вони були єдині, і щоб я, як я в тобі, і ти в мені, так і вони були в нас. І далі багато чого звучить слів до Отця Ісуса, які направлені на учнів. І ви знаєте, сама ця молитва, яка звучить і лунає за учнів своїх Ісусові, як заступництво, сама вона мене втішає. Як я думаю, що <clears throat> як ця молитва за тих, хто поруч, за тих, хто пішов за тобою, за тих, хто прийняв твоє слово, яка вона сильна. Заступництво молитва за тих, хто поруч, за тих, за кого ти відповідаєш, хто тобі був дан, а ти повинен їх провести через це земне життя до життя вічного. І, напевно, сказати це словами навіть не можна вимовити, що це саме означає для нас, за яких тих, кого, хто має такого молитовника за себе.
У нас є заступник, сам Ісус перед Отцем, який, слова якого і молитва якого до Отця, ну, я думаю, вона найсильніша, найбільша, найдієвіша, яка може бути. І ми, учні, знаєте, як то, як це мати серце вдячне за такі відносини, за такого заступника, за такого брата і друга, вчителя, який знаходиться поряд нас, з яким ми перебуваємо в відносинах любові. Коли той, хто набагато вище нас, стає, ну, або своєю волею йде до нас і приймає рівний вигляд, рів, рівненство, рів, рівність дає нам, щоб ми піднялися до нього. І це може бути тільки в любові, у відносинах любові, коли він любить нас, а ми любимо його. Він нам дарує свою рівність, а ми її приймаємо з вдячністю, цю рівність. І підносимося до Отця, піднімаємося до Отця, стаємо в відносинах родини з Отцем, стаємо родиною, коли саме так відбувається. І збагнути це неможливо, і, напевно, пояснити це неможливо. А ось прийняти, прийняти родину Отця і Сина і Святого Духа можна, щоб та любов, яка, то й моя любов в моєму серці з'єдналася з їхньою любов'ю. І тоді ті відносини можливі. І стосунки рідних теж можливі. Навіть мене з такими великими і високими. Але вони мені це дарують, а я це приймаю. І життя міняється. Воно стає вже не земним, а вже крокує у вічності. Бо, як ця молитва і каже, бо я вже знаю Отця, я вже знаю Ісуса Христа, я вже знаю Духа Святого. І коли я це знаю, то я вже у вічному житті. Не колись потім, коли я помру, а вже сьогодні, під час цієї радісної молитви, яку ми з вами зараз промовляємо. Амінь.